Мої вітання всім із Чернівців. Саме із цього міста нині стартує ігрова програма 14-го туру групи А першої ліги. Це поєдинок Прикарпаття-Поділля. А по завершенню цього матчу розпочинаємо із господ. Тут також досить цікаво, так? У воротах Олег Білик
Дякуємо.
отримав важке поранення та контузію, після чого протягом 7 годин ще продовжував утримувати довірені позиції.
Слава Україні!
Героям слава, друзі! І, власне, ось цю мить він і звучить влітку цього року. Але зараз атакує команда із Кам'янця-Подільського, тому не про голкіпера піде мова, а про удар відбиваються футболісти Епіцентра. Хороша передача п'яткою. Рудавський подає на Гончарука. Гончарук не вдається довести до удару. На суддівську кар'єру ще у 2006 році. І маю в своєму досьє навіть роботу на матчі чоловічих збірних Румунії та Ліхтенштейну в рамках відбіркового турніру до чемпіонату світу 2022. Тут Максим Гірний, власне, від Людмили Тельбу в об'єктиві наших камер. Саме в їхніх ногах переважно тримається м'яч. Хороший пас від Морговського. І штанга, стійка, стійка, друзі. М'ячем знову повертається м'яч до Лоберенка. Той по флангу на Шинкаренка. Можна віддавати на Гончарука і здійснює цю передачу Шинкаренко. Хороший простріл і можна забивати. Але м'яч летить повз ворота. Дуже хороша атака пройшла у виконанні Чернівецької Буковини. Не влучає 22-й номер Буковини. А ось повтор моменту, коли не стрибав, не встигав зреагувати на цей епізод, реалізувати той момент буковинцям, а це вже повтор іншого моменту, який стався згодом. Зірвався м'яч із ноги Романа Бодні. Не поспішає Олег Білик вводити м'яча у бок. І Сергій Нагорняк діяв на своїх підопічних. Здається, також помінялися флангами вінгери Епіцентру. Тут дуже небезпечно, але рукою допомагає собі. Ось, власне, зараз Данило Кравчук продовжував політ м'яча головою і так, влучає м'яч у руку. Хвилини регламентованого арбітром часу. Ні, йде пряма подача. Там Лоперьонок перший на м'ячі.
Тут же Кристін помиляється під час своєї передачі, і Гончарук вибігає фактично один в один на ворота Епіцентру, але не реалізовує цей вихід і не вдається Данилу Гончаруку продовжити. Цікавий, цікавий матч, погодьтеся. Ось який пас віддав Морговський на Гончарука. Гончарук виграє у Танчика свою дуель, але зараз ми бачимо, футболісти Буковини атакують. Віталій Кольцов завдає удару. Проте атака чернівчан продовжується. Віталій Кольцов із м'ячем віддає на Безуглого. Той дістає м'яча, але прострілює точнісінько в руки голкіперу Епіцентра. Той намагався швидко вибити м'яча вперед. Та йому не дає цього зробити Максим Гірний і отримує червону картку. Вилучений з поля 21. Підводить свою команду. Підводить 21 номер Буковини, нападник чернівецького клубу. Тим не менш, Буковина на початку другої половини гри залишається в меншості, і це дуже неприємний сценарій для чернівецького клубу, враховуючи той факт, що... Та ні, друзі, ну це просто якесь прокляття для чернівецького клубу. Просто за одну хвилину матч перевертається. Авто пропускає, сама собі забиває. Ось повтор цього епізоду. Часом Епіцентр біжить в напрямку воріт Буковини. 5-3 була атака і завдає удару футболіст клубу із Кам'янця-Подільського. Каневцев рятує. Хороший постріл, такий дуже щільний удар. Продовжується атака Епіцентра. Миронюк цього разу пробиває не точно. Здається, саме він завдавав попереднього удару. Ось ми, власне, бачимо цей епізод. Встигає зреагувати 30-й номер Буковини, голкіпер чернівецького клубу Данило Каневцев, і відвести небезпеку від власних воріт. Проводить якусь виховну бесіду арбітриня матчу із футболістами в штрафному майданчику Епіцентра. І зрівнюють рахунок футболісти Буковини. 1-1. Саме кутовий приносить Епіцентра. Поговоримо пізніше, подивимось повтор взяття воріт від Буковини. Виграв свою боротьбу на другому поверсі Юрій Глущук.
Чесно кажучи, здалося, що м'яч від голови Безуглого у ворота залетів. Арбітриня грати жорстко. Дає... Ой-ой-ой-ой-ой! Який момент біля воріт Буковини. Данило Каневцев витягує м'яча. І Пуз підключає Мороза. Дальній постріл Мороза і дуже небезпечно рівняти рахунок чернівчанам. Тож зараз буде дуже хороша нагода для того, щоб вийти вперед. І ледь не опиняється м'яч у воротах. Але м'яч опиняється у воротах у руках Каневцева, який дуже далеко вибиває м'яча в напрямку Гончарука. Проти того Климець. Гончарук прострілює, але не дістається до м'яча його партнер. Матч. Ой, небезпечно у штрафному майданчику Буковини і летить м'яч по центру після удару футболіста Епіцентру. 19-ка чернівецького клубу. Це заміна за позицією. Ми бачимо, як обіймає Глущука Чуріло цього матчу. Довга передача вперед. Поки відбиваються чернівчани, але м'яч опиняється у Демиденка, і той скидає на свого партнера, і Каневцев сейвить. Сейвить Данило Каневцев, рятує Буковину від пропущеного м'яча після удару Ляшенка, про якого ми з вами говорили декілька секунд тому. Дуже хороший удар вдається футболісту Епіцентра. І дуже-дуже якісний сейв від голкіпера Буковини. Не втомлюсь повторювати, друзі, що ми стали свідками дуже чудового матчу сьогодні. Багато на моменти, на емоції. І, власне, у цю секунду цей матч завершено. На жаль, більше ми не побачимо цих емоцій, цих моментів, цих гольових нагод і цієї боротьби. На табло стадіону Буковина у Чернівцях 1-1. І, в принципі, можна з упевненістю казати, що центральний матч 14-го туру першої ліги справді таким і був, відповідав своєму статусу.